Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду за вас Отця благати. Сам бо Отець вас любить, бо ви полюбили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюсь до Отця. Кажуть до нього учні: ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми відаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоб хто тебе питав. Тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус: віруєте тепер? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік і мене лишите самого. Та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені.